Черкаські комітети самоорганізації населення вже 2 місяці на голодному пайку. Програма, за якою їх досі фінансували, скінчилася. Із затвердженням нової чиновники зволікали аж до сьогодні. Та до неї у членів комітетів є чимало претензій, які саме чув Олекса Хуторний.
Голів комітетів самоорганізації населення образно називають маленькими мерами, бо керують цілими районами. Самі ж КСН щомісяця надають мешканцям до сотні різних довідок, зокрема й для оформлення субсидії. Щоправда, бюджету їм самим вистачає лише на зарплатню, та й ті скромні 1500 повсякчас затримують. Для Дмитра Іванашка робота в комітеті – єдине джерело прибутку.
Пройшов, наприклад, місяць. Ну, позвоніть чи вибачте, скажіть, Дима, ми закриємо це питання, але тихенько. Ніхто нічого не дзвонить, нічого нікому не потрібно. Все, ось до кінця місяця зачекаю, як не буде ніяких, то напишу заяву в прокуратуру, все інше, хай розбираються.
Комітетам затримують зарплатню не лише через проблеми в казначействі. Програма, за якою їх фінансували, скінчилася у 2013-му, а нову в мерії розробили майже із двомісячним запізненням.
Программа, которая писалась, вот которая новая, она с нами не обсуждалась абсолютно. Мы увидели цифры совершенно случайно. Новой вот этой программе я вообще не... Там все так вот подчеркано. И гуртки, и материалы для гуртків.
Не влаштовують членів комітетів не лише цифри бюджету, а й самі вимоги до роботи.
Голова комітету повинен ходити і робити неблагополучні сім'ї. Тому що, як на мене, то тенденція повинна йти знижуватися, а вона піднімається. Наприклад, 30, в наступному 50 повинно бути, ми знайти неблагополучних сімей, і на 16-й рік 60.
Розробники програми про неї іншої думки. У затримках із документом тут звинувачують самі КСНи. Ті нібито невчасно подали до програми свої пропозиції.
По возможности все пропозиции были учтены. Но вы же сами понимаете, что одно дело хотеть, другое дело иметь. Ну, мы попросили 2 миллиона 759 тысяч. Нам выделили в этом году 1 800 000.
Це на третину більше, ніж минулоріч. Окрім зарплат, у новій програмі передбачені кошти і налагодження приміщень. Однак у тому, що заповітний мільйон таки піде на ремонт, у комітетах сумніваються. Олекса Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.